Твій мозок звик все спрощувати. Як? Ну, все дуже просто. Якщо дівчина на машині, значить що? Заробила на автомобіль сексом. Якщо багата людина, значить точно вкрав. Якщо керівник строгий, значить він дуже поганий і злий. Але, як кажуть, реальність буває набагато глибша. Чому ти спрощуєш і чому ми всі піддаємося даному ефекту? Тому що наш мозок дуже така штука, яка не любить витрачати енергію. І для того, щоб щось проаналізувати, щось оцінити, потрібно затратити енергію, часто увагу. Навіть сьогодні, наприклад, я себе зловив на одну секунду на певному спрощенні і зразу повернув назад. Чим це погано? Якщо ти йдеш за своїм мозком і стараєшся все спростити, ти понижуєш свою самооцінку в себе в голові, це раз. Два. Ти не відкриваєш для себе нові двері. Нові двері – це щось повчитися, щось вивчити, поспілкуватися з тою людиною, якої щось вийшло, для того, щоб набратись досвіду і стати таким самим кращим. Ти просто-напросто живеш в світі спрощень, кожного ранку просинаєшся незадоволений через те, що хтось має, а ти ні, і не рухаєшся вперед, не рухаєшся далі. Постарайся наступний раз, коли будеш спрощувати щось, задай собі питання, а так це є? І спробуй розібратися або підійти до людини і задати їй питання, як у вас це вийшло. До мене також підходили в свій час. Все дуже просто, сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного. Ну і до кінця тижня будемо про спрощення з тобою говорити. Це досить цікава, глибока тема, в яку ми часто всі попадаємо.